Привіт-привіт! Починаємо ранок з щасливих десяти хвилин, і це запорука гарного дня. Я трішки розвернусь, так буде краще видно. Сідаємо, можна сісти по-турецьки, якщо дуже важко так сидіти, то можна сісти просто на коліна. Але бажано підтягнути просто до себе ноги. І е, сідаємо на тазові кістки, е, піклуємося за те, щоб наш таз не, не був завалений нікуди. Витягуємось через маківку і працюємо зараз якраз з тим, що ми будемо видихати, скручуватись вперед, таз трішки е, наклоняється. І розгортаємо великі пальці рук назад і виштовхуємо таз вперед, грудну клітину вперед, розкриваємо руки, підборіддя трішечки піднімаємо і вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо. Вдихаємо, штовхайте себе груддю та тазом вперед. І робимо таких ще десять разів. Видих і вдихаємо. Видих і вдихаємо. Видих і вдихаємо. Добре. Сім. Нагадую, що коли ми дихаємо, то ми штовхаємо ребра в сторони та назад. Ще чотири. Три. Пальці рук дивляться назад. Два. Один. Добре, витягли ніжки перед собою, лишили а, зігнути коліно. І рука, яка ближче до коліна, розгортаємо назад, подивилися з головою і повернули. Все ж контролюємо положення, не падаємо нікуди, виштовхнули себе за маківкою, розгорнулися, видих, вдох. Видих, вдох. Контролюйте положення і дихання. Добре. Вісім. Сім. Витягуємося маківкою. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один.
Дуже добре. Лишилися в такому положенні, взяли себе під коліно і ми зробимо на іншу сторону, зробимо. Скруглили спину, нахилили таз, підтягнули до себе підборіддя і знову виштовхнули себе вперед, потягнулися маківкою догори. Скруглили, потягнулися. Скруглили, потягнулися. Скруглили. Ще чотири. Вдихаємо три. Вдихаємо два. І ще один. І те ж саме на другу сторону. Друга, інша рука. Видихаємо, вдихаємо, контролюємо, щоб ми не завал, не завалювали таз назад. І вперед. Маківка тягнеться до стелі. Вдихаємо ребра, штовхаємо назад та в сторони, надуваємо кульку і видихаємо, здуваємо нашу кульку. Добре. Чотири. Три. Два. Один. Дуже добре. Взяли себе за одне коліно, скруглили спину і ми максимально штовхаємо крістець до килима і позвонок за позвонком лягаємо на килим. І так само куприк за куприком підіймаємось, виштовхуємо себе. Дуже-дуже повільно. Для того, щоб зробити цю вправу, вам потрібно ногою штовхати себе вперед і максимально кругла спина. Добре, знову назад. І підіймаємось. Ще два рази назад. І підіймаємось. І ще один. Контролюйте положення таза. Якщо тут ми його нахилили, то коли ми повністю піднялися, ми його повернули в стартове положення. Те ж саме на іншу ніжку. Контролюємо, контролюємо себе, кругла спина, положили, скруглили, без ривків, без ніяких штовхань себе. От тут головна робота, коли ми робимо це куприк за куприком. І знову витягнулися за маківкою. Ще чотири рази. Скруглили, поклали. Дуже-дуже повільно. Скруглили, підняли. Скруглили, Поклали, не поспішаємо. Працюємо. Ще два. Вниз. Догори. Ще один. Вниз. І піднімаємось. Трішки ускладнимо задачу, ми беремо себе за два коліна і дуже-дуже повільно, тримаючи себе за коліна, по-перше, ми скруглюємо е, місце, де район поясниці, і потім куприк за куприком кладемо себе на килим. І так само починаємо штовхати коліна, скруглюємо і піднімаємо без ривків. Якщо ви не можете зробити повну амплітуду, робіть так, як ми робили проміжуточний варіант, тобто без вкладання себе на килим. Якщо для того, щоб підняти себе з килиму, з килиму, вам потрібний динамічний ривок, то це не наша мета. Наша мета пропрацювати кожен куприк, а не просто посадити себе на килим. Добре, дуже повільно. І ще два рази будемо робити. Вниз, догори, дуже-дуже-дуже повільно. І останній раз вниз. І лишаємося внизу. Лишаємо одну ногу дев'яносто градусів, одну опускаємо. Руки кладемо так, щоб вам було зручно. Плечі опустили, маківку витягнули, подовжили собі шию і на, нахиляємо коліна в одну сторону, голову від коліна і е, з такою амплітудою, яка вам комфортно, комфортна. І повертаємо коліна, коліно і трішки відводимо в сторону. І знову видихаємо на скручуванні. Повертаємо, вдихаємо і видихаємо. Не поспішаємо. Вдихаємо. Тут рухається лише коліно без таза. А ось тут вже підключаємо таз на скручування. Добре. Коли повернули таз, таз залишився, коліно трішки пішло, пішло в сторону. І знову. Робимо ще чотири. Таз лишили, коліно пішло, а тут на видиху разом з тазом та голова в інший бік. Ще три. Контролюємо таз.
Плечі не тягнемо до вух, плечі опущені, маківка витягується. Добре, два рази лишилися. Вдихаємо, видихаємо. І ще один останній. Вдихаємо, видихаємо. Вертаємося в стартову позицію, міняємо ніжки. Те ж саме дев'яносто градусів, коліно в один бік, таз працює разом, видихаємо, повертаємо коліно, вдихаємо і трішки відводимо коліна, таз фіксований. І вдихаємо знову на скручування. Голова в протилежний бік, вдихаємо, трішки відвели коліно. Добре. І трішки відвели коліно. Нікуди не поспішайте, контролюйте кожен свій рух. Вдихаємо і видихаємо. І робимо ще шість разів таких. Вдихаємо, видихаємо. П'ять. Вдихаємо, видихаємо. Чотири. Плечі лишаються на килиму. Три. Знову ж таки акцентую вашу увагу, що ніяких різких рухів тут не може бути. Вдихаємо, видихаємо. Плечі опущені, маківка витягується. І останній раз вдихаємо і видихаємо. Дуже добре. Підтягнули до себе коліна, скрутили спину, куприк за куприком підняли себе, виштовхнули маківку догори, підтягнули ніжки так, щоб вам було зручно, тому що ми будемо зараз казати собі дуже велике дякую. Одна ручка, друга ручка. Дякую, дякую вам за час та бажання, а ви дякуйте себе за те, що змогли себе а, привчити тренуватися кожного ранку. Па-па!